Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Зразу підпишіться обов'язково, не забудьте. І невелике оголошення. Всі мої відео виходять, виходять е, основні середа, неділя о двадцятій нуль нуль вечором. Дякую. Розпочинаю. Маю на продаж сьогодні багато компресора, редуктора, там двигуни, гідравліка. Розпочну з компресорів. Ось така, такий набір. Компресор, двигун і ресівер. Компресор, звук. Компресор хрюкає гарно, двигун працюючий сто відсотків. Якщо хтось братиме, покажу працездатність двигуна. Вімкну. Ну, зараз я не буду нічого вмикати, тому що все мокре. І відеопродаж стане схожим на концерт електрогопака. Буду тут нарізати вам. Редуктор один до один до два з половиною. Вже був він в попередньому відео. Кому потрібен, пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два три п'ять. Редуктор такий один до тридцяти, здається, я рахував. До десяти. До десяти. один до десяти. Такий має вигляд. тисяча сімсот гривень. Шківом. Лапи не повідбивані. Все з ним нормально. Такий редуктор алюмінієвий. один до шістдесяти трьох. Ну, тут шків надбитий. Тут зірочка із шківом. дві двісті. Ну, я не знаю, тут там людина мені казала, щоб розібрав, показав шестерні. Ну, як варіант, хто братиме, я розберу, я зніму оце місце. Ось тут заливається, здається, мастило. Розберу і покажу стан шестерень. Тут також, якщо хтось куплятиме, колеса по сімсот п'ятдесят, невеликий торг. Есочка двісті вісімдесят. Потім наступний компресор. Ось такий має вигляд. Я його перевіряв, як було сухо. Двигун працюючий, компресор також працюючий. Півтори. Це не продається. Пускове не продаю. Лещата ось такі. Все з ними нормально, але ось в одному місці відбита губка. Зараз дам розміри цих губок.
І лещата цих великих. Тут сто двадцять, тут шістдесят. Ці сімсот і ці сімсот. Ну, гвинта немає. Ось такий має вигляд зсередини. Площадочка ця, що зазвичай відбивається, тут ціла. Так, пішли далі до... Давайте, напевно, двигун такий покажу. Двигун на двісті двадцять вольт. Працює від розетки. Маркування не знаю, видно буде, не видно. Ну, ось таке. Є якийсь напис. А ну, можливо, так. Правильно буде. тисяча двісті. Пристрій для пе-, для плетіння сітки рабиці. Ролики. Оце ось воно все в зборі. Бачите, така потужна річ. триста гривень. Кукурузодралка триста п'ятдесят. Перехідник каністра бак сто, як завжди. Так, молоток це не продається. Такий блочок двісті п'ятдесят. Такий натягувач сто п'ятдесят. Сигнал новий. Хто буде брати, перевірю, скину відео роботи. Хай буде вісімдесят гривень. Отакий набір струбцин. Ну, це схоже із штатива. І ось така струбцинка, бачите? Працююча. сто п'ятдесят гривень. Противага тисяча. Нічого не змінилося. Е, Дон тисяча п'ятсот. Завжди забуваю назву. Дозатор. тисяча двісті. Е, потім центр такий рухомий, з затискачем, все крутиться. Площадочка ціла для кріплення. Можливо, на ваш деревообробний станок. п'ятсот гривень. Болти десять кілограм, шістнадцять кілограм. Там асорті я вже показував в попередньому відео. сімсот двадцять гривень. Так, переходимо до гідравліки. А ні, давайте зараз покажу ще млини. Два млини, акція на млини по сімсот гривень. Ось такий і ось такий. І десь до цього млина є сіточка. О, по сімсот гривень. Кому потрібно більш детальніше, пишіть на Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Так, переходимо до гідравліки. Сьогодні маю дещо нову гідравліку. Ну як нову?
Що не показував у відео, а деяка є з попередніх. Від по центрах майже метр. Вихід штоку, такий ось потужний циліндр. Вихід штоку тридцять. Діаметр штоку, зараз рулетку трохи змотаю. Ага. Діаметр орієнтовно сорок. Тут товщина сто двадцять. Такий коштує тисячу двісті. На два входи, тобто двосторонньої дії. Там є регулювання на різьбі. Потім отакий маленький вихід штоку. Ну, майже двадцять. Товщина двадцять. Товщина самого циліндра п'ять. п'ятсот гривень такий. І такий п'ятсот гривень. Всі на два входи. Ну, двосторонньої дії. Цей також двосторонньої дії. Тут вихід штоку майже двадцять. Ну і товщина, здається, так, двадцять п'ять товщина. І товщина самого циліндра п'ятдесят. Між центрами вух зараз скажу. шістдесят. Потім такі вже я показував. Це оці всі три по п'ятсот. Також чорний п'ятсот. Тут довжина між центрами шістдесят вісім. От. Шток товщина двадцять п'ять. І сам циліндр п'ятдесят. Потім отакий червоний. Вже його декілька разів люди замовляли. Всі бояться передплати. Кажу, та ну в мене ж законно все, відкритий ФОП. Не розумію. Так, загальна довжина між центрами вух сімдесят вісімдесят чотири. Вихід штоку. Вихід штоку майже тридцять. Товщина штоку тридцять. І товщина самого циліндра шістдесят. Ну, ось це сімдесят п'ятий. От. Шток в такому стані. Ось бачите, п'ятна, можливо, кому під ремонт. Можливо, в кого відбите там якесь кріплення. Тисяча, торгуємося. Такий ж циліндр двосторонньої дії.
Шток виходить на двадцять, товщина двадцять п'ять, сам циліндр сімдесят. Такий має вигляд. І ось такий циліндр на завершення по гідравліці. Вихід штоку двадцять сім, між центрами вух сімдесят чотири, сам шток двадцять п'ять і сам циліндр сімдесят. Ці по вісімсот гривень. Так, далі я показував вже в попередньому відео такі підшипники в корпусах. Ну, тут не всі. Цей в гарному стані, тут якийсь підшипник поганий, а ось поганий. І ось поганий. Ну, продаю як корпуса по сто п'ятдесят гривень. По двісті. Оце все по сто п'ятдесят гривень. Ці всі речі. Так, набір трошки назбирав різців, набір різців. Тут, здається, близько тридцяти штук. Е, висота різна. Оця частина з висотою е, різця двадцятка. Ну, це більш за все двадцять п'ятий. Тут е, тридцять, двадцять п'ять також. Які ще високі у нас? Ну, це ще високий. Це тридцять. Ну, також ось такий потужний тримач. За цей лот різців тисяча гривень. Потім далі токарка. Отакий центр крутиться з конусом. Третій, третій, п'ятий. Схоже на третій, п'ятий. Тут третій всередину входить. П'ятий. двісті. Свердло двісті. Отакий різцетримач. Не знаю, від якого це станка. З різцем. І різець ще в нормальному стані. двісті п'ятдесят. Схожий. І тут різець в гарному стані. Т п'ятнадцять К шість. Ось напис. Також двісті п'ятдесят. Свердло. Отакі оправці. сто п'ятдесят гривень хай буде. Лерки, мітчики, набір. Продаю набором. По одному не продаю. Тут різноманітні. Різноманітні розміри. Ось, якщо побачите, бо я не бачу. двадцять сім, двадцять два, двадцять чотири. Фреза така буде. З дрібною різьбою мітчики. шістнадцять, здається. Ну і тут лерки двадцять чотири, двадцять сім, більша тридцять. Отакий набір шістсот гривень. Отакий потужний центр. Тут крутиться. Зараз як-небудь його притримаю. Крутиться. триста гривень. Нерухомий сто. Потужне свердло. Дивіться, в порівнянні з центрами. А наскільки я не написав. Здається, п'ятдесят сім. сімсот гривень. Патрон токарний. Ось такий має вигляд. Патрон двохсотий. Зараз покажу його в дії. Працюючий. Ось такий має вигляд з цієї сторони. Півтори. Стяжка така сто. Дріт я розбив на дві бухти. Можливо, кому потрібно. Бухта номер один і бухта номер два. сорок п'ять гривень за кілограм. Для замовлення пишіть мені бухту номер один або бухту номер два. Балон триста п'ятдесят, каністра. Зараз підійду ближче. Так, розмір сорок п'ять на двадцять вісім і висота двадцять. З кришечкою. Кришечка відкривалась, кришечка нержавійка. Каністра ціла. двісті п'ятдесят. Ось такий пристрій. Не знаю, що це було. Такий має вигляд. Ну, віддам за п'ятсот гривень. Диски до сошника маю різноманітні. Кому цікаво, подивіться попереднє вчораш... не вчораш... да, вчорашнє відео. Там є всі розміри. Ну, зараз бачите, всі розміри змиті. Випуклі, ромашки великі, ромашка середня. Такі диски. Он ем, на чотириста шістдесят, здається. Оці маю кількість, он там їх кількість. І тут триста тридцять. Так, їдемо далі до автоперекидачів.
Я в попередньому відео не показав, як вони перекидають. Тому що було зафіксовано ось фіксатори. Тут фіксатори. Тобто раз і у вас зафіксувалося. Комплект тисяча двісті гривень. Коробка розподільна сто. Ліхтар такий красивий. чотириста гривень, стекла цілі. Ящик. О, тут і болти є. Тут різноманітні болти, хай буде з болтами ящик сто гривень. О, бачите, закривається. Все як має це бути. Чавуни невеличкі. Ці ось, здається, нові. Ось маркування, півтори літри. Всі три однакові. По сто. Ну, такий, напевно, двохлітровий. Хай буде сто двадцять. І ось такий. Не бачу, скільки тут літрів. Ну, більш за все три. сто п'ятдесят гривень. Можливо, кому потрібен ліхтар такий з червоним склом. Там патрон всередині присутній. Ну, тут відбили. сто п'ятдесят. Також по сто п'ятдесят форми для хліба. Вони всі цілі. По сто п'ятдесят гривень. Така каструлька з кришечкою двісті п'ятдесят. І на завершення така потужна каструля. Але одна проблема. <laughs> Ручки ось. Я тільки но взявся за ручки, і вони просто повідпадали. А так, каструля взагалі ціла. Вон з водою. Такий має вигляд. дев'ятсот гривень. Ще раз скажу номер телефону Вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі замовлення пишіть у Viber. На сьогодні все. До середи. Наступне відео вийде в середу о двадцятій нуль нуль. Дякую за увагу. До побачення. Миру, спокою.